Вітаю вас! І сьогодні ми продовжуємо в марафоні «Поверни собі себе». Ми продовжуємо говорити про ті моменти, які, знаєте, як стара валіза, яку не хочеться залишати, але й продовжувати нести тяжко. В контексті старих історій минулого досвіду, який був. Найперше, що важливо пам'ятати, той досвід, який був, і те, що ви хочете, це не ви. А ви – це те, хто ви є зараз. З вашими думками, з вашими перемогами, з вашими уроками і так далі. Те, ви не те, що трапилось раніше, а ви продукт тих вчинків, які ви обирали, на які ви обирали опиратися, діяти, вкладатися, і які є результатом. Тобто, якщо ви хочете інший результат, потрібно задумуватися, які ж, як же змінювати. Якщо ви продовжуєте примножувати той результат, який у вас є, потрібно подумати, як це зробити, яким чином, щоб це було масштабніше, там, глибше і так далі, тому що потрібно. А, можна і масштабніше, і глибше, але це вимагає а, зосередженості, а, такої дуже, дуже сильної, дуже великого вкладу. Тому якщо ви хочете такий, знаєте, квантовий скачок, який називають ще, такі зміни, які для людини зі сторони можуть здаватися чимось таким магічним і нереальним. Насправді все реально, якщо придумати план реалізації того, чого ви хочете. І розуміти, що для такого масштабного чогось і глибинного, глибинних змін потрібна, потрібні ресурси різного роду. Отже, тема нашого сьогоднішнього практикуму «Поверни собі себе», що я тягну за собою, ми будемо говорити про відпускання старих історій. Нагадую, ми працюємо далі в форматі YouTube, є плейлист спеціальний про ментальне розхламлення, є чат, де я збираю матеріали і буду там додавати певні моменти. Instagram поки на паузі. Сьогодні в нашому марафоні практикумі, марафон ми швиденько йдемо, практикум ми все-таки діємо. Не просто говоримо, ми будемо працювати з одним з найважчих питань шарів відпускання минулого. Тому що наш досвід – це, це якщо річ ми можемо, наприклад, втратити, або там якісь інші динамічні моменти, вони змінюються природним шляхом, то наш досвід минуле ми можемо носити безкінечно і не помічати за цим всім, не помічати того, що є тут і зараз. І пропоную вам для рефлексії подумати, що у вашому житті вже давно пора залишити. Ми звільняємо місце від старого для того, щоб прийшло нове. І а, перше, перше питання для саморефлексії, що у вашому житті варто вже залишити. А друге питання – це те, чи є щось, що ви носите в серці, хоча воно більше не актуальне. Щось мене так кольнуло серце, а, мабуть, мені над цим питанням теж потрібно подумати. А, чи є те, що ви носите в своєму серці, хоча воно давно вже не актуальне? Подумайте і обов'язково пропишіть в своєму щоденнику для рефлексії. А також ви можете поділитися в коментарях, які у вас усвідомлення. А можна також написати фразу-асоціацію, яка про те, що ж затрималося. Що ж затрималося і чому пора вже йти. Знаєте, йти потрібно достойно, щоб це не перетворювалося на якийсь фарс і вчасно. А друге, іноді ми хочемо нового, наприклад, нових змін, нових відчуттів, людей в своєму оточенні і так далі, але всередині у нас переповнений простір старим, навіть якщо це просто думки, згадки, спогади і так далі. І ми чіпляємо за це старе, ми думаємо, ми постійно це і перекручуємо, наприклад, діалог з якимись важливими людьми, хоча давно, можливо, навіть не спілкуємося. І люди чіпляються за старі образи, за минулі якісь поразки, за чужі очікування, за свої версії, старі себе ж. Коли, наприклад, ви думали якимось певним чином, тільки мертва людина або нерозумна не змінює свою думку, не змінює під, підхід. І м- чужі очікування, старі ваші версії, якісь минулі поразки, образи, непорозуміння і так далі, це все оця ментальна валіза, яка як каміння, а ви намагаєтесь злетіти, розправити крила, але у вас є ця валіза, наприклад. Або Або вам кудись потрібно йти, але там потрібно зовсім інші вже речі, вже інший час, інший період вашого життя. І прийшов час зрозуміти, які ж саме ваші на даний момент ви можете робити ці вправи, повторюючи, наприклад, раз в три місяці типові старі історії, які тягнуть вас назад. Наприклад, я не з тих, кому щастить. От є така установка. Везунчик по життю, наприклад. Ця людина говорить сама про себе з таким сарказмом. І це старі історії, які тягнуть назад, насправді. Вони не мотивують, вони зупиняють. Вони забирають енергію, обесточують. Мені вже пізно починати з нуля. Я на своїх майстер-класах, тренінгах показую відео мотиваційне вже багато років про те, як люди в дев'яносто років вони досягають таких визначних результатів в будь-якій сфері. Фізичній це саме простіше. І, і починають з нуля, по суті. Але для цього повинне бажання, потрібно жити цим. Вірити, жити, фокусуватися, вкладатися. Тобто мені вже пізно починати з нуля. Подумайте, от, чи дійсно ви хочете те, що ви хочете починати. І якщо ви хочете, то нехай цей приклад вас надихає, може пошукайте самі історії, такі, які будуть вас надихати, рухатися. Щоб ваш мозок був сфокусований не на обмежуючих переконаннях, а на якихось ресурсних сценаріях. Я не вартую більшого, ну, піднімаємо самооцінку. Образи на батьків, колишніх, себе там і так далі, місце, простір, час, Бога. Ну, тут розвернутися є де, тому образи. Якщо актуальна ця тема, є дуже багато літератури, є в вільному доступі, можна там, коротше, було б бажання. Якщо цікава ця тема далі, щоб ми такий теж міні-практикум провели, то дайте знати, якщо ви хочете самостійно пропрацювати, які уроки були матеріальні, духовні, саме в вашому житті, з певними людьми і так далі, ми можемо це індивідуально пропрацювати для того, щоб це було не тим, що вас тягне вниз, а те, що яка сила. От розкажу історію з свіжа вчорашня. Нам потрібно там, ну, певних шпалер, певну кількість. І ми поїхали в магазин, той, який нам дуже рекомендували. Прийшли і питаємо. Нам, по-перше, що там ціни якісь космічні, ну ладно. А по-друге, що хамовита продавчиня, ну ладно. А я перед цим, як ішла, я завжди практикую так, про що я говорю, думаю, так, про що мені зараз а, простір підсвітить, я все приймаю, дивлюсь на це як на дзеркало там, своїх якихось частин, якостей. А, і а, хамовита така, і що ну, там, щось, щось неможливо там, і так далі.
Я так на це подивилась, мені це не сподобалось, не зрезонувало. І ми поїхали в інший магазин. По-перше, там в два рази ціни дешевші. По-друге, нам все розказали, все підказали. І по-третє, там були якраз ті шпалери, які нам потрібні, в тій кількості, об'ємі, який нам потрібен. І я така от вийшла а, з цього другого магазину і говорю: Боже, ну наскільки, а, наскільки круто, коли дивишся на те, вже є звичка автоматично, коли дивишся, м, от фраза про те, що будь-яка подія, вона показує, показує на щось, про щось. І ну, це про те, що не куди ми направляємо свою енергію, увагу і так далі, сили. Тобто я могла б сваритися, я могла б доказувати, я могла б погодитись на те, що я могла б, знаєте, проковтнути те, як зі мною говорять і так далі. А я могла просто комусь щось доказувати, там, скандалити і так далі, жалітися кудись ще там щось. А, і я могла просто розвернутися і поїхати, що я, в принципі, зробила. Я зберегла свою енергію, і потім я просто пораділа, купила своє морозиво. Сказала, яка я розумничка. А, от, от на практиці чому вигідно ресурсно мислити, і це впливає на якість, і на швидкість прийняття рішень і так далі. Тобто, куди ми витрачаємо енергію, куди ми направляємо її, в що ми вкладаємося. І іноді, якщо щось іде не так, як ми собі запланували, не з першого разу, то, можливо, це буде, ну, краще для нас, для того, щоб... От який урок в цьому? Коли ви розумієте, дивитесь на ситуацію а, і аналізуєте, який урок ви з цього винесли. Наприклад, якщо ви не з тих, хто щастить, то, можливо, як говорила якась там а, хтось із президентів, мабуть, чи з дружин президентів американських а, минулих, а, про те, що а, люди, які, а, знаєте, наполегливі, от тут, тут не про удачу, коли отак от все вийшло, а про наполегливість, про силу духу, про, ну, і так далі. Тобто, про що це вам урок, коли ви вважаєте, що ви не... А чому? Хто це вам сказав? А коли пізно починати з нуля, це теж чи, чиясь чужа історія, ви це взяли на себе, чому ви так вирішили? Все в житті можливо, якщо ви думаєте, що це можливо. Якщо неможливо, значить неможливо. І там, що ви не вартуєте більшого. В порівнянні з чим? Можливо, знаєте, іноді в людей не, не, не виходить реалізувати менші цілі, тому що насправді в них сила для реалізації більших. І ну, тут теж потрібно дивитися. Або навпаки, от, ну, розбити на маленькі образи на батьків, колишніх і так далі. Ну, взагалі все те, що про образи, тут потрібно подивитися з іншої сторони, Чого навчила вас ця ситуація, що це, як, тобто взаємодія з цим підказала, якою, наприклад, я там зустрічалася з людьми, ну, в процесі там життя, взаємодії, я зрозуміла, якою людиною я не хочу бути. От, дякую, що я це побачила, цей приклад, щоб потім не наламати дров, коли, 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 коли. От, і так далі. Тобто подумати, про що цей був урок, це нематеріальний прибуток. А, і коли, наприклад, ми мислимо нересурсно, ми думаємо обмежуючими переконаннями, ми боїмося, там, наприклад, знижена самооцінка, нестабільна, образи на когось щось і так далі, результат цього вантажу, який є, це втома, ми втрачаємо енергію, тому що ресурс, він все одно йде на ті діалоги, яких немає, на ті процеси, яких, ну, це ілюзія, але куди йде енергія. Зневіра, зневіра в собі, падає енергія, падає запал, падає впевненість. І важливо запам'ятати, що і не будьте поряд з людьми, які такі, не намагайтеся врятувати людині добре там, де вона є, поки вона не прийме рішення змінити щось. Ви можете дати один раз шанс, але не більше, тому що це вас затягне. От, не проходьте чужі уроки за, за людей, проходьте, живіть своє життя, йдіть своєю дорогою життя. Друге – це відсутність натхнення. Коли у вас немає натхнення жити, бажання жити, подумайте от, от про ці показники, про які я говорила. А, нерозуміння, чому це не працює, навіть коли намагаєшся. Тобто, от, знову ж таки, наприклад, ви щось робите, щось не виходить, подумайте про ці старі історії, які просто забирають вашу енергію і вашу впевненість, вашу віру і так далі. Це частина вашої реалізації, десь масштабніше, десь глибше розуміння чогось і так далі. Вправа. Що ж ви тягнете за собою? Пропоную вам взяти аркуш а, і ручку, записати три речення, початки, які а, завершити інтуїтивно. Наприклад, я досі зберігаю в собі. Що ви зберігаєте в собі? Пишіть, наприклад, три хвилини. А наступна, наступна фраза. Мені досі болить, коли я згадую. І виписуйте все, що вам болить. Виписуйте от просто все, як йде. Третє. Я відпускаю це, тому що. Чому це ви відпускаєте? Пишіть чесно. Пропоную одну з фраз переписати величезними, просто гігантськими літерами на новому аркуші та символічно розірвати, спалити, викинути, наприклад, після цього ефіру або під час, і присвятити це тому, щоб ця енергія, вона направилась на те, на реалізацію тої цілі, яка для вас потрібна. А, і потім через рік, через дев'ять місяців поділіться результатами, які будуть. Просто відслідкуйте це все, ви побачите результати. І а, таким чином ми з вами підводимо такий підсумочок, що а, оце все це не просто констатація, те, що з вами було, а Це, це ваше минуле, але це не ви. І те, що сталося, сталося для того, щоб ви стали тою людиною, якою, можливо, ви просили ціль, яку ви просили реалізувати, і у вас розкривалися ці якості. А, можливо, вам просто потрібно, ну, ви, є така теорія, що душа вибирає той досвід, який потрібно для того, щоб пройти і були певні ресурси. Але хто ви тепер кожного дня? Обираєте саме ви. Кожного ранку ми народжуємось знову, і кожного вечора ми помираємо. Маленька така смерть. В контексті маленька, маленьке відображення всього життя. Пропоную написати вам в чат або в коментарях під відео «Я обираю себе без тягара», щоб заякорити цю, цей стан, ці ваші результати, записати собі в щоденника і проаналізувати, як це вплине на реалізацію вашої цілі, яку ви хочете. Обов'язково відслідковуйте, якщо у вас щось трапляється, проаналізуйте, що було дев'ять місяців тому. От ми іноді не помічаємо, як розвиваються ці сюжетні лінії життя. Вони дуже красиві. І завтра сьоме відео, фінальне «Я є, моє місце, моя сила, моє життя». Якщо ви хочете подарунок гайд з практикою, що я відпускаю список для звільнення, активно діліться тим, що ви застосували після процесу нашого практикуму, марафону, і як це допомагає вам отримувати ваші результати. Звісно ж, запрошую вас на особисту консультацію, діагностичні або трансформаційні сесії. Діагностична сесія, вона заключається в тому, що я вам розповідаю весь ваш потенціал, ми з вами там обговорюємо а, всі ваші питання, які у вас виникають. А трансформаційна, ми працюємо вже над тим, щоб розкривати певні якості, а, ну, відповідно до вашої цілі або відповідно до того, що ми побачимо на діагностичній сесії. А, якщо ви відчуваєте, що хочете розібратися глибше, напишіть мені в директ, а, наприклад, глибина, і ви отримаєте приємний бонус до цього всього. А, пропозиція щодо подарунку актуальна до восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року, а про також відеогайд, письмо для відпускання в тому числі. До нових зустрічей в наступній темі. Обов'язково все прописуйте, фіксуйте ваш прибуток.